Середа п'ятого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло і ті, що були з ним, відпливли в Пергу і Памфілії, але Іван відлучився від них і вернувся в Єрусалим. Вони ж, перейшовши Пергу, прийшли в Антіохію Пісідії і суботного дня увійшли до синагоги і сіли. По прочитанні закону та пророків наставники синагоги послали їм сказати: Мужі, брати, як маєте яке слово втіхи для народу, кажіте. Встав тоді Петро, Павло і, давши знак рукою, мовив: Мужі ізраїльські, і ви, що боїтеся Бога, слухайте. Бог цього народу Ізраїля вибрав наших батьків і возвисив цей народ, коли він був приходнем у єгипетській землі, і потужною рукою вивів їх із неї. І сорок років годував їх у пустині, вибивши сім народів з землі хананейській, дав їм у спадщину їхню землю, по яких чотириста п'ятдесятьох роках. Після цього дав їм суддів аж до пророка Самуїла. Потім вони домагалися царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіша, мужа з покоління Веніамина, сорок років. Та, відкинувши його, настановив їм царем Давида, якому так засвідчив: Я найшов Давида, сина Єссея, чоловіка по моєму серцю, що виконає всю мою волю. З його потомства, згідно з обітницею, Бог воздвиг Ізраїлеві Спасителя Ісуса, а Іван перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення покаяння. Коментар. Іван перед його приходом проповідував усьому ізраїльському народові хрещення і покаяння.
Дорогі мої, Господь наш Ісус Христос через смерть і воскресіння своє чинить нас учасниками вічного життя. Це життя нам дано, але чому ж ми часто не усвідомлюємо цього? Бо ж ми маємо гріховну, зіпсуту природу. Саме вона не дає нам змоги жити цим життям. Тому покаяння, про яке згадується, важливий крок до того, щоб почати жити справжнім життям у його повноті. Бо, як кажуть, навернення починається саме з покаяння. Тільки навернення, тільки наша особиста переміна – це те, скільки ми працюємо над собою, визначаємо те, що ми стаємо готові особисто прийняти Бога. Бог завжди готовий жити і перебувати у нас. Це ми не готові. Ми не готові перемінитися, покаятися, прийняти Бога в своє життя. Тому перемінюємося, і Бог все більше буде перемінювати і сповнювати нас. Від Івана Святого Євангелія читання. В той час Ісус, підвівши очі і побачивши, що сила людей іде до Нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Казав він так, щоб випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього: «Та й за двісті динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоч трохи дісталося». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів і дві риби, але що це на таку силу людей?» Сказав Ісус: Велі, веліть людям сісти.
Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких п'ять тисяч чоловіків. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало. І зібрали та наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які були лишилися в тих, що їли. Побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ. Коментар. Є тут один хлопчина, що має п'ять ячмінних хлібів, ще й дві риби. Та що це на таку многоту? Дорогі мої, дуже часто ми теж відчуваємо таку безпорадність у тих чи інших ситуаціях. Наприклад, не віримо, що можемо якось суттєво вплинути на ситуацію політичну, економічну, суспільну. У багатьох ділянках нашого життя настають такі моменти, коли наші сили та можливості в певній ситуації такі мізерні, як п'ять хлібів і дві риби для п'ять тисяч народу. То було тільки чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. О саме цей, дорогі мої, уривок Євангелія показує нам щось таке дуже важливе. Господь, звичайно, зміг би чинити чуда навіть без цих п'яти хлібів і двох риб. Але Він потребував, якщо можемо так сказати, що саме через них створити щось велике, якесь чудо. Так само в нашому житті. Бог не очікує від нас якихось таких дуже великих речей, знамень, того, що понад нашу силу, а лише того, що ми можемо самі зробити. Кожен з нас може дати Богові свої хліби чи свої риби, які на перший погляд не можуть нічого суттєво змінити в ситуації.
Але через ті наші маленькі діла, маленькі зусилля, Бог створить направду великі речі. Якщо бажаєте й надалі слухати повчання, підпишіться на мій канал. І чекаю на коментарі. Скажіть, напишіть. Амінь. Ісус питається в апостола Филипа про те, де їм взяти достатню кількість хліба, щоб нагодувати юрбу з кількох тисяч людей. В цьому питанні, дорогі мої, можна прочитати два головних підтексти. Перший – Господь бачить потреби людей, і вони йому не байдужі. Другий – вчитель очікує від своїх учнів певного розуміння того, що він чинить. Отже, є певна проблема, чи радше виклик, як нагодувати таку силу людей. Щоб її вирішити, потрібні певні засоби. Учні Ісуса Христа надають свої пропозиції чи припущення щодо того, що можна було б зробити. Пропозиція Филипа купити хліба на двісті динарів. Щоправда, невідомо, чи вони ті гроші дійсно мають, і чи навіть в такому разі на всіх би вистачило хліба. Припущення Андрія: маємо п'ять хлібів і дві риби, можемо поділитися, але того на всіх точно не вистачить. Ісус обирає другий шлях. А що б на його місці вирішив я? Отож, пробують п'ятьма хлібами з двома рибами нагодувати п'ять тисяч чоловік. Як не диво, це їм вдається. Всі наїлися досхочу, та ще й залишилося аж цілих дванадцять кошів шматків, якраз по одному на кожного з апостолів. В такий спосіб Ісус дає зрозуміти своїх учням, а через них і нам. Варто ділитися з ближніми тим, що маєш, навіть якщо тобі самому не дуже то вистачає. Якщо це робити з Господом, тоді вистачить на всіх, ще й залишиться немало.
Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі мої, також дуже подібне до одного опису Святого Письма, а конкретно до опису з'явлення манни в книзі Виходу. Тоді Господь заговорив до Мойсея: «Чув я нарікання синів Ізраїля, скажи їм таке: ввечері їстимете м'ясо, а вранці насититеся досхочу хліба, і зрозумієте, що я Господь Бог ваш». І справді, ввечері сталося так, що налетіли перепелиці і вкрили табір, а вранці впала роса довкола табору. Коли ж роса зникла, ось на пустиню зверху щось дрібненьке, крупчасте й тоненьке, мов іній по землі. Побачили це сини Ізраїля та питають один одного, що це таке? Не знали бо, що воно таке. А Мойсей сказав їм: це хліб, що дав Господь вам на поживу. Виходу шістнадцять, одинадцять, п'ятнадцять. То як тоді сини Ізраїля нарікали на Мойсея, так тепер юдеї нарікають на Ісуса. Мойсей запевнив вибрану народові визволення з Єгипту. Він вів їх до обіцяної Богом землі, рятуючи їх та дбаючи про всі їхні потреби. Проте вони постійно нарікали на нього. Та замість того, щоб покинути цей народ, Мойсей заступається за нього, відповідаючи на невдячність своїх вибраних, Бог дає дар манни з небес. На щоразу більшу невдячність Господь відповідає ще більшим даром. Подібне спостерігаємо також в Євангелії. Ще минулого дня після помноження хлібів та риби весь народ величав Ісуса. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: це справді той пророк, що має прийти у світ. Вони навіть хотіли обрати його царем. Проте вже наступного ранку Ісус чує від них нарікання. Того часу нарікали на Ісуса юдеї, бо Він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба». У відповідь Ісус говорить про воскресіння, про знання та бачення Бога, про вічне життя та живий хліб. Воістину, це найбільші та незбагненні дари. Божа доброта нескінченна. Вона завжди перевищує людські нарікання та невдячність. Жодні духовні записи про Духовість не набирають популярності, як набирає кінець світу, пророцтва і так далі, і тому подібне. Наступна подібність пов'язана з порою дня. Ізраїльтяни отримували м'ясо з перепелиць ввечері, а манну на ранок. Так само Ісус наситив народ ввечері, а наступного дня навчав про небесний хліб. Манна, що падала на табір з небес, заповідала перший прихід Ісуса від свого Небесного Отця. Як Бог Отець дав манну з небес, так тепер Він дає нам свого Сина під видом хліба. Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Івана шість тридцять два. Мойсей дав у минулому, але Отець постійно дає. Це постійна, тривала і завжди актуальна дія Бога. Це чудесний дар, який триває донині для нас. Отець мій дає вам хліб. У події насичення народу об'являється триєдиний Бог. Перший Отець, який дає хліб з небес. Живим хлібом, що сходить з небес, є Ісус Христос, Божий Син. Потрібно зауважити ще Святого Духа. Пригадаймо дві цитати. Перша з книги Вихід. А вранці впала роса довкола табору. Коли ж роса зникла, ось на пустині зверху щось дрібненьке, крупчасте й тоненьке, мов іній по землі. Після небесної роси з'являється манна. Друга цитата з літургії. Коли священник простягає руки над принесеними на вівтарами дарами, він просить Бога Отця: освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа. Отож в Євхаристії під час служби Божої ми отримуємо потрійний дар. Отець притягує нас через свого Сина Ісуса Христа у Святому Дусі, щоб ми мали життя вічне.
Христос каже до Филипа: де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Чому він питає Филипа? Хоча й інші учні також знаходилися поруч і перебували з ним. Це важливо знати, дорогі мої, адже Филип був допитливим, але не дуже швидко розумів те, що властиве божеству.
Ти можеш це підтвердити, згадавши, що він довго слідуючи за Спасителем, збираючи різні його настанови про божество і маючи можливість із діл і вчинків скласти щодо нього вичерпне і повне розуміння, все ж таки в останні часи його земного життя каже Ісусові, як той, хто геть нічого не дізнався: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Івана чотирнадцять вісім. Але оскільки сказав це без злої думки, то піддається переміні. Адже скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? чотирнадцять дев'ять Івана. Тому як до менш здібного в розумінні і дещо повільнішого, ніж годиться у сприйнятті божественного, Господь запитує його, випробовуючи свого учня у вірі. Про це свідчить вираз «іспитуючи», хоча, як підтверджує блаженний євангелист, знав бо сам, що має робити. А кажучи, де хліба нам купити, вказує на відсутність грошолюбства у своїх послідовників і добровільну бідність заради Бога тих, хто не має нічого, навіть для закупу необхідних харчів. Але Господь також дбає і мудро піклується ще про інше, бо оце де Він вживає не випадково. Так Він вказує їм, що ті, хто пішов за Христом, зовсім не турбувалися приносити щось із собою і звикли до крайнього негрошолюбства. Отже, виключаючи і благородно відмовляючись від надії на гроші, він явно підштовхує дійти висновку, що Господу доведеться невимовною силою і божественною владою створити їжу, якщо він хоче нагодувати тих, що приходять до нього без жодного майна. Адже залишався лише один вихід, і він уже закликав учнів дивитися лише на цю надію, згідно з висловом еллінських поетів, сувора доля необхідності.
Не бажаючи відпустити їх голодними, Він прихилив їх душі своєю промовою, щоб вони забули про самих себе, покинули всю турботу про їжу або іншу необхідну потребу, не втомлюючись бути з Христом у пустелі. Христос же, знаючи неміч нашої природи, бо ми потребуємо їжі для підтримки тілесного здоров'я, піклується і про те, щоб дати не тільки для душі, але і для тіла, так як Він творець і душі, і тіла, а не одного з двох, як багато хто може собі думає, що водять різних творців, одного для душі, а іншого для тіла. Все це було відповіддю на події, що відбулися раніше. У словах Господа є певний порядок, який зберігається і сприйнятті благодаті, щоб ті, що приймають хрещення раніше, проголошують, що вірять в Сина Божого, Його страждання і воскресіння. І клятва ця стає сповідальним знаком. Таким чином, певна істина про самі речі проступає крізь слова клятви. Хто перебуває весь час у пості на спогад про страждання Господа, поєднується з Господом союзом співчуття, тим самим і знаком своєї клятви і перебування в пості люди проводять весь час у стражданнях разом з Господом. У чому таїнство? Господь відчуває жаль до віруючих, які прямують за ним і надіються на нього, коли говорить, що вони з ним уже три дні, і що вони не ослабли у їхньому житті у цьому світі, у світі їхньої повсякденності. Він хоче наситити їх, зміцнити хлібом своїм. Тільки так вони зможуть пройти важкий шлях, адже учні скаржилися, що ніде у пустелі взяти хліба. Так колись уже вони отримали урок, що для Бога немає нічого неможливого. Однак значення деяких подій перевершує міру нашого розуміння. Справді, наскільки великим було благовоління апостолам, коли вони працювали на спасіння Ізраїлю, видно з послань благословенного Павла. Отже, в такій самій ситуації, але тепер при зборах поган відбувається і множення хлібів, і мовчання посту.
Ісус Христос, маючи намір створити подібне чудо, спочатку зцілив стражденних тілесними хворобами. І тепер робить те саме. Приступає до чудодіяння після зцілення сліпих і кульгавих. Чому ж тоді учні сказали відпустити народ, а тепер цього не сказали, хоча минуло вже три дні? Або самі стали вже кращими, або бачили, що народ не надто відчував голод, славлячи Бога за вчинене йому добро. Але дивись, як Христос і тепер просто приступає до чудодіяння, а викликає на нього учнів. Народ, який прийшов для зцілення хвороб, не наважувався просити хліба. Але Христос, будучи людинолюбним та турботливим, дає і тим, хто не вимагає, і промовляє до учнів: жаль мені цих людей. Ось три дні вже, як вони перебувають зі мною, не мають що їсти, а відпустити їх голодними не хочу. Але щоб хто-небудь не сказав, вони прийшли з запасом хліба. Христос каже, три дні вже, як вони перебувають зі мною. Отже, якби прийшли з запасом, то запас вичерпав бися. Тому й чудо, яке створив він не в перший, не в другий день, а коли вийшло в них усе, щоби спочатку відчувши скруту, тим з більшим захопленням прийняли чудо. Для того й каже, що, бува, не охляли десь в дорозі, показуючи цим, що далеко було до селища і що у них нічого не залишилося. Але якщо ти не хочеш відпустити їх голодними, чому не створиш знаки? Щоб своїм питанням і відповіддю учнів викликати в них більшу увагу і дати їм нагоду показати свою віру, підійти до нього сказати «сотвори хліб». Але й тут вони не розуміли мети питання. Ось чому опісля, як оповідає Марко, Христос і каже, невже скам'яніли ваші серця, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте? Марка вісім, вісімнадцять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, пишіть коментарі, залиште імена під благословенням і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!